Два поєдинки. Через один поєдинок. Червоному. Пасічник Петро. Розпочинаємо перший раунд.
Історичний профі-поєдинок відбувся в рамках проведення відкритого чемпіонату області з М М А, який став знаковим завершенням видовищного спортивного дійства, коли в октагон війшли професійні бійці. А саме чернівчанин Юрій Чубука, на рахунку якого вже є три професійні поєдинки, два з яких переможних, та його суперник з Умані Руслан Первак, в активі котрого дві дострокових перемоги на професійному ринзі.
Ну, в загальному підготовка пройшла у нас на високому рівні, старалися гарно підготуватися і надіємося показати досить такий гарний поєдинок. В загальному це перший поєдинок професійний в місті Чернівці, тому якби переживання є з одної сторони те, що хочеться показати красоту цього виду єдиноборств і, звичайно, щоб Чернівці виграли.
Проте з самого початку поєдинку своїми впевненими діями на ринзі Юрій Чубука зняв всі переживання за результат поєдинку, продемонструвавши свою високу майстерність і беззаперечну перевагу над суперником, ще в першому раунді чернівчанин отримав дострокову перемогу, застосувавши больовий прийом і змусив опонента здатися. Юрій вітаю, чудова перемога просто! Ти під, знову підкреслив, що ти найсильніший, так?
Дякую. Да, хотів це довести Вже не в перший раз.
Так, це, це чергова твоя перемога.
Да.
Взагалі про цей бій, чи про нього нічого й говорити?
Ну, суперник хороший, я дивився його бої. Ну, знав, що буде працювати в стійці. Якби план пройшов, в принципі. Я це розраховував на другий раунд, але якщо вже перевів, то що чекати? Тут всі дивляться, трошки переживав, бо куча людей, знаком, не хотів програти в їхніх очах.
Перемогу земляка тепло вітали всі чернівчани, які стали свідками захоплюючого поєдинку.
Юра був дуже сильним, і він виграв е, за пару секунд е, хлопці, які приїхали аж з Черкас, сюди побитися і виграти. Ну, оказалось, що Юра виграв.
Що ти хочеш додати?
Ну, я дуже радий, звісно, що м, Юра виграв. Я за нього дуже сильно вболівав. Слава Україні!
Організацію прем'єрного профі-поєдинку в Чернівцях високо оцінили представники Всеукраїнської федерації бойових мистецтв.
Представник профліги України не те, що задоволений, він в захваті. І тому я колись сказав на, на тих змаганнях, що Чернівці мають стати центром ем ем а в Україні. І ми цього доб'ємося. Слідуючі змагання ми будемо проводити на стадіоні.
Всі мої фанати.
Що ти їм побажаєш?
Я побажаю, що саме головне, що вони брали з мене приклад, тільки хороший приклад. Я надіюсь, я їм надаю лише хороший приклад.
Ну що, Юрій чемпіон, давайте, чемпіон!
Чемпіон! Юра Чамока!
Сергій Батюк, Андрій Міронеску, тема дня Т В.